Всім привіт! Сьогодні я знаходжуся у теплиці, де в мене останні вже достигли реми. Ми їх зібрали, там залишилося, можливо, якийсь судочок. Ну, поки ще дійду, тому що я проводжу ось чистку, як бачите, залишаються тільки зелененькі гарні кущики. Ось, бачите, як залишаються такі зелені, гарні, без всяких хвороб, пожовтіння. Ну, саме краще залишаю, а те все видаляється. Потім позамітається все, оброблю Медян Екстра, тому що все-таки будуть ранки, і це обов'язково робити. Ну і е, хочу почати характеристику сортів, які в мене будуть на весну. Звичайно, якихось буде більше, якихось буде зовсім трішечки, і, можливо, навіть такі, як ось Олександру я записала на сьогодні на характеристику, то цієї полунички, можливо, і не буде на весну. Можливо, там якийсь десяток залишиться, тому що мені ще треба попідсаджувати койде. Тож, тож ось так. Так, ну і перша Олександра. Я вставлю відео, де я собирала Олександру, покажу ягідку, де я показую ягідку. Це відео моє із мого архіву. Олександра. Це сорт, який більш відноситься до середньоранніх сортів. Ягідка дуже солодка, дуже смачна. Взагалі я від неї в захваті. От є такі сорти, до яких ще треба придивлятися. Але мені вона зайшла з першого разу. От з першого разу вона мені дуже сподобалася. Можливо, просто я знайшла до неї підхід зразу. І е, мій ґрунт якраз там, де я її посадила, їй підійшов. Тож, ось так. Дуже гарний сорт. Сорт, е, е, звичайно, урожайний, смачний, підходить і для себе, і для ринку. Е, буває ягідка в неї перцевидна, буває трішки отака. В цьому році я її посадила у теплицю, тому в теплицях буде рано, ранній буде обзор, і рано ви побачите, яка буде ягідка. Проблем у неї ніяких не було, нічим не хворіла, все добре, вуса пускає гарно. Ну, нарікань немає. Я поки що у неї мінусів взагалі не бачу. Можливо, за, ну, як зарахувати на мінус, так сказати, це те, що вона не дуже така суперрання. Якби вона суперрання була, то була б ще краще. Але, звичайно, не можуть всі сорти бути ранніми.
Тож, Олександра дуже гарний сорт, і всім рекомендую його е, посадити у себе на своїй ділянці, тому що ви від нього, я думаю, будете в захваті.
Ось які в неї ягідки. Це посаджена була пізно вже, уже у вересні, стаканчиків, здається, у вересні. Ось така ягода. Як бачите, отакі перчинки величезні. Ну, мені навіть жалко її пробувати, але ж, звичайно, попробую. Ось, ось така ягода. Дуже цікава. Ну, зараз ми її попробуємо. Звичайно, я її вже пробувала. Ось така вона всередині. Вона приторно солодка. Просто приторно солодка, дуже солодка. Перчинки лежать гарненькі, ось такі. Є, звичайно, і з тупішим кінцем, але ж у нас в цьому році погода така, що на вулиці рослинки дуже-дуже великий стрес отримували. Але дуже гарна, дуже гарна полуничка.
Далі бріла. Брілу я дуже довго шукала. Мені присилали її кілька разів, і все була не бріла. Ну, нарешті мені у минулому році вже я е, купила дійсно брілу, дійсно я її побачила, я її купляла в минулому році два рази в одній й тій самої людини. Раз купляла в стаканчиках і другий раз купила фріго. Посадила цю полуничку у теплиці, тож обзор буде ранній в цьому році і вже, я думаю, повноцінний, так як посаджена вона вже вовремя. Що я скажу по цій ягоді? Ягода рання, вона дуже схожа на альбу, але, як на мою думку, вона трішки м'якша, ніж альба, і вона смачніша, вона солодка. Не то, що вона смачніша, вона е, просто солодша. Вона трішки така світлувата ягідка. Ну і урожайна, дуже смачна, мені дуже подобається. Поки що я мінусів у ній не побачила. А, да, є один мінус, вона дуже е, требує багато кальцію. От, е, Де на цій же ділянці ростуть інші сорти, ті, тих немає нестачі кальцію. А от у бріли зразу проявляється нестача, нестача кальцію, тому кальцій не ігноруйте, в кого є цей сорт.
Полуниця по імені Бріла. Теж вона стигне, вже ми її збирали. Ось такі кісті, ось така полуничка. Я її, звичайно, вже пробувала. Вона дуже смачна, солодка, світлого кольору ягода. Ось така всередині, ну, смачна. Дуже солодка ягода, але кислинки в ній немає взагалі. Дуже гарний сорт.
Далі молінг століття. Молінг століття у мене вже давно, але до його я вже знайшла підхід тільки в минулому році. Так як є у мене на городі така ділянка, де от якійсь полуниці подобається те місце, а більшість полуниця там не чомусь, ну, не, не подобається, вона завжди там хлорози. А як полуниця хлорози, то, звичайно, ні про який гарний смак і мови не може бути. Тож вона там починає боліти п'ятнистістю, жовтіє лист, і, звичайно, ягода не покаже свій смак. Але у минулому році я її пересадила і дійсно отримала гарний урожай. І скуштувала дійсно дуже смачнющу ягоду. Я від неї просто в захваті. Якщо я раніше її недооцінювала, то в минулому році я, я її для себе відкрила. Це старий сорт, він е, дуже красива ягода, глянцева, е, правильної форми, солодка. Ну, просто клас. <laughs> Я її в цьому році посадила теж трішки в теплиці, щоб подивитися, як же вона поведе себе в теплиці. Ну, я думаю, я від неї буду в захваті і в теплиці. Вуса дає гарно, нема на неї нарікань і мінусів я не бачу.
Ньому ось такі гарнющі. Ось такі. Трішки тут мороз пошкодив його, звичайно, бо не хватило в нас агроволокна сюди.
Ось такі ягідки гарні, величезні і дуже солодкі. Урожайність у нього гарна. Тим більше, що тут посадка була дуже пізня. Уже восени ми садили тут, ну собі вже садили після всіх відправлень.
Алегро. Алегро — це більше для себе ягідка, хоча ягода дуже урожайна, дуже смачна, дуже солодка, але вона має таку тенденцію до мільчання. От перша ягідка велика, ну тому що її дуже багато. І ягідка дуже солодка, дуже подобається вона діткам, тому що цукру туди додати не треба, вона солодка. Вона не хворіє ні на що, абсолютно. У мене з нею проблем взагалі ніяких не було. Вона не хлорозе, вона дає хорошо вуса, хорошо укорінюється, устойчива до шкідників. Ну, слово, в мене претензій до неї взагалі немає. Але її краще садити на вулиці, тому що вона трішки по строкам дозрівання, вона не супер рання. Тому її краще висаджувати на вулицю.
Звичайно, ми тут уже збирали. Чомусь я запізнилася із показом Алегро. Я, здається, я ще його не показувала. Ось, ось така урожайність у нього. Дуже багато ягоди, і ягода ось така вона. Така кругленька, серцевидна. М'якоть у неї не дуже плотна, середньої плотності і дуже солодка, просто дуже солодка. Дуже смачна, недаром її тут мурахи люблять. М-м. Смачна ягідка. Вона дуже так цікаво росте. У неї такі величезні квітконоси. І ось на кінці ось так ягода. Ось. Ось так. Ось так звисає ягідка. Перша була дуже крупна. Ну, це, звичайно, тут уже зборів було багато в нас. То Ось дивіться, як наче хтось зібрав і поклав у кучку їх. Ось дві, три, три квітконоса. І ось вони як достигли. Ось такі ягідки. Ось іще з цього кущика ягідка. І ось іще з цього кущика ягідка. Це висаджені, висаджена полуничка із стаканчиків. Ну, вже осінню. В серпні, ой, у вересні. У вересні місяці ось такий урожай. І тут ми вже збирали. Ось є вже трішки підгнивши, вже пора давно збирати. Ну, сьогодні будемо збирати. Будемо збирати, завтра поїде вона на базар. Така смачненька і гарненька ягідка. Ось є і такі екземплярчики. Ну, тут, звичайно, ми вже збирали. Це не перший збір у нас. Дуже смачна. Це ягідка більше, мабуть, для себе. В неї дуже такі високі кущі. Я взагалі не бачила на ній, щоб вона чимось хворіла. От немає на ній ніяких болячок. Усипано ягідками. Ось так. Ось на другорічці, скільки тут лежить ягідки. Ось так. Це другорічка Алегро. Ось. Ось стільки ягідки.
І далі Фелко. Фелко. Фелко у мене на каналі було відео. Я його показувала як полуницю Далі. Але коли мені зателефонували і ті, що мені подарували цей сорт, і там виникла помилка, і це виявився сорт не Далі, а Фелко. Я там уже виправила у назві, ну а у відео я ще можу там казати, що це Фел, що це Далі. Так що це Фелко, дуже ягода неприхотлива, урожайна, просто дуже урожайна. Дуже багато цих ягід, тому висаджувати її треба трішки рідше, тому що якщо буде загущеність, ну, ягода просто так відкриєш, а вона просто лежить отак, Ну, дуже багато. Дуже облиственна, лист темно-зелений. Ягода перша буває такими гребішками, потім вона йде більш круглої форми, такої серцевидної. Ягода смачна, але ж треба, щоб вона не захворіла, тому що буває, якщо попаде під дощики, то може, звичайно, загниватися ягодка, так як і всі сорти. Це не, не обов'язково цієї ягоди стосується, а стосується всіх сортів. Тому що якщо дощик, то треба робити, щоб так, щоб провітрювалося гарно. Так, ну і обробки, звичайно, робити, як, як і всім. Е, немає в мене таких нарікань до Фелко, дуже така гарна ягода. Більш вона підходить до промислового е, класу сортів. Вона транспортабельна, гарно зберігається, гарно доїжджає до ринку, і на ринку її дуже люблять. Вона красиво дуже виглядає в судочках, і в мене до неї претензій взагалі немає. Дуже гарний сорт і неприхотливий.
Ось такі варенички лежать. Ну, це, це мені спеціально поспіла така ягідка. Ось з лайком, щоб ви поставили мені лайк. <laughs> Гляньте, яка красива ягода. Ось які гарні варенички. Ну, візьмемо ось таку. Бо мені таку жалко рвати. Ну, вона ще, ще ось кінчик не достиг. Урожайність гарна. Багато ягід. І рослинки поки що в мене ні на що не хворіли. Ні хлорозила вона. Ось. Ну, як бачите, ось яке листя гарне. Ягідки просто шикарні. Ось такі ягідки. Зараз скуштую. Ось така вона соковита. Всередині пустоти, от в даний момент, у цій ягоді немає. Ягодка і не плотна, і не м'яко, не твердо, але і не тече. Ось я надавлюю, і м'яти не залишається. На смак Кислинка десь там далеко-далеко-далеко, її майже не відчувається. І дуже солоденька. Крістіну – це пізній сорт, який у мене в цьому році другий рік плодоносить. І я від нього взагалі просто в захваті. Ось цей сорт. Урожай у нього дуже-дуже величезний. Це другорічка. Ось такий. Ось скільки ягоди. Ягода громаднюща, просто громадна. Ось, ось такі ягоди у неї. В минулому році було небагато ягідок, бо посаджена вона була пізно. Ось яка ягода. І зараз ми її скуштуємо. Смачна ягідка. Кислинки майже не відчувається. Ну, це я вирвала не чорну. Треба виривати її стиглу, вже чорну-чорну. І вона, вона дуже смачна, дуже солодка і смачна. Однозначно цей сорт в мене буде залишатися, буду розмножувати. Звичайно, він стигне раніше, ніж Мальвіна. Він стигне в місті з Чаморою. І Пегас теж вже починає стигнути. Ну, а ця ось тако. Шикарні, шикарні ягоди. Просто громадні. І тут ми вже збирали, ми вже двічі збирали.
Ось така коротка характеристика. Всі ці сорти, я думаю, потрішку будуть, можливо, не багато, не скільки, як хотілося би, але ці сорти будуть, тому що в мене ці сорти не так давно, не так у мене їх багато, ну, звичайно, у мене ж дуже багато сортів і не безграничні в мене ділянки, і не можу я всіх сортів дуже багато насадити. Тому якихось у мене більше, а якихось у мене менше. І так, далі теж я буду показувати відео на тему сортів, які в мене будуть на весну. Е, да, не сказала, які, в якому вигляді будуть. Да? Е, ці сорти будуть у закритій кореневій системі, або касетка, або е, стакан. Єдине, що може бути алегро-копанка, я ще туди <laughs> ніяк не долізу, тому що там грязюка, ну, можливо, там якихось кілька десятків буде і копанки алегро. Остальна ж, остальна ж тільки буде Закрита коренева, або касетка, або стакан. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!